Всім привіт! В цьому відео ми з вами подивимось, куди інвестують мої підписники, скільки грошей вони заробляють на інвестиціях в нерухомість в Києві. Я вам покажу інвесторську квартиру і дізнаємось, за скільки ж сьогодні можна зробити інвесторський ремонт. Якщо цікаво, підписуйся і погнали дивитись! Ви хочете переказати свої гроші на Revolut, Wise чи інші іноземні картки? З банком «Власний рахунок» ви можете легко конвертувати свою гривню в валюту та вільно розпоряджатись своїми коштами. Купуйте валюту за вигідним курсом і без комісії. Відкривайте карту лише за п'ять хвилин в своєму смартфоні. Робіть перекази на закордонні картки з одним відсотком комісії. І саме головне, не сплачуйте жодних додаткових витрат за обслуговування. Банк «Власний рахунок» – це зручний інструмент для валютних операцій.
Мій друг, інвестор Дмитро Струк, директор з розвитку компанії Creator Bud, колекціонер сучасного мистецтва. Дмитро, я знаю, що ти на ринку нерухомості з дві тисячі одинадцятого року. Можеш, будь ласка, трошки розповісти про свій досвід, розповісти про компанію?
Привіт. Нарешті ми зустрілись. Дякую, дякую, що приїхала в гості. Я в нерухомості активно з дві тисячі одинадцятого року. Перша моя велика така історія в девелопменті – це була компанія ю ді пі. Я був директором з продажу житлового комплексу Riverstone.
Вау.
Якраз старт великого цього проєкту на Позняках-Осокорках. І нам тоді вдва, вдавалося продавати в два рази дорожче е, ту нерухомість, яку будували ми, ніж все те, що було навколо, що будував Київміськбуд. Це такий перший великий проєкт е, місто в місті, бізнес-клас, перший бізнес-клас на Осокорках, напевно. Потім в мене був активний досвід в преміального грузинського девелопера Alliance Group.
Мгм.
Він будує в Тбілісі, в Гудаурі і в Батумі, колаборуючись з світовими отельними брендами. І вже ось скоро буде п'ять років, я директор з розвитку компанії Creator Bud. Ми в Києві близько семи років тому розпочали нашу будівельну діяльність. Наразі в компанії Creator Bud в Києві є великий проект Creator City на Лук'янівці, є проект Дніпро Айленд на лівому березі, є проект Gravity Park, це в'їзд в Київ, метро Житомирська, унікальний проект в лісі, вісімнадцять гектарів, і є преміальний будинок Kraus Gallery. І ще, звичайно, теж дуже крутий, інвестиційно привабливий проект в Польщі, в місті Катовіце з керуючою компанією Ribas Hotel Group.
Мгм. Мгм.
Ось, ну і, звичайно, Тернопіль і Львів.
Мгм.
Там, звідки ми, вже вісімнадцять років буде на ринку, у Тернополі, дуже багато наших проєктів, і у Львові також.
Дім, слухай, мені здається, що ти одна із тих, е, ти один із тих людей, кому я дуже сильно довіряю в нерухомості. А мої підписники, знаєш, такі дорослі люди, вони люблять е, досвід, цифри, такі жорсткі факти. Можеш, будь ласка, поділитись досвідом, ти, твої клієнти, ось про що можеш розповісти, е, люди, які там купували по твоїм рекомендаціям, або твої друзі, скільки взагалі заробляли на нерухомості або зараз заробляють?
Е, я розкажу про кілька своїх кейсів, е, про кілька кейсів друзів.
Угу.
Ну, от, наприклад, ми зараз знаходимося в будинку Hoffman House.
Угу.
В мене тут квартира, і я коли інвестував тут, це ціна метра була там дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Угу.
Да, це при сто відсотків оплаті дев'ятсот п'ятдесят доларів за метр. В принципі, при бажанні зафіксувати прибуток, навіть через рік е, я міг вийти, з, отримавши десь плюс тридцять п'ять-сорок відсотків.
Угу. Зараз ці стратегії актуальні?
Е, так, в хороших е, проєктах, в цікавих Ж К е, можна ловити. Е, по-перше, у мене є така стратегія: шукайте будинки-діаманти.
О, да, да, да.
Проєкт, проекти діаманти. І в цих проєктах у діамантах ще треба знайти унікальну квартиру. Наприклад, в цьому будинку, да, в мене квартира з мансардними вікнами, креативний такий дуже класний простір.
Угу. Угу.
І таких квартир на двісті шістдесят квартир у всьому будинку було там лише, здається, вісімнадцять.
Угу.
Тобто вона унікальна. І я ж кажу, при бажанні зафіксувати прибуток, через рік я міг заробити десь до сорока відсотків, через два роки, я думаю, це могло би бути навіть ікс два.
Угу.
Е, навіть так. Е, звичайно, не всі об'єкти так е, вистрілюють, так що, шанов-, шановні інвестори, да, завжди пам'ятайте, особливо зараз, да, складні часи, е, багато компаній е, е, роблять вигляд, що вони будують.
А то сейчас пойдут покупать.
І насправді йде певна імітація будівництва.
Да.
Є компанії, які будують, незважаючи на все, е, де є інвестиційно привабливі історії. Знову ж таки, там, по довоєнних кейсах мій батько, я порадив інвестувати в Ж К Сан-Франциско на Метронівках.
Угу.
Ми на пресейлі інвестували в розтермінування, і за два з половиною роки це ікс два. Це смарт-квартира тридцять два, здається, метри.
Угу. Угу.
Тобто чек входа двадцять п'ять тисяч доларів, вихід п'ятдесят тисяч доларів.
Угу.
Ось. У війну теж є кейси, є історії, і, наприклад, той же наш проект Дніпро Айленд на лівому березі від початку будівництва наразі вже подорожчав на двадцять відсотків. Це біля Ріверстоуна і біля Ж К сім.
Угу. Угу.
Ось, і унікальний проект, малоповерхова архітектура.
Е, класні, класна квартирографія, да, А І М М архітектурне бюро. Багато проєктів наших київських креаторів ми робимо в колаборації з А І М М.
Мгм.
Анна Іскердо, <laughs> привіт, <laughs> відмітив тебе.
Да, Дім, слухай, ти сказав таку фразу про те, що зараз багато, е, робить забудовників вигляд про те, що вони будують імітацію будівництва. Як людині, яка, наприклад, сама обирає квартиру, зрозуміти, блін, це імітація, чи це вони реально будують?
Дуже хороше, правильне питання. Я завжди раджу, ну, як мінімум, зайти на Лун, подивитися фотозвіти. Це то, що точно must, must. Далі. Почитати форуми, можливо, хтось із друзів уже інвестував в цей Ж К. Да? Просто поспостерігати оцю динаміку, як мінімум, на фотозвітах, поїхати кілька днів, присвятити і подивитися, скільки людей працюють, да, як іде будівництво, зайти у відділ продажу, розпитати, подивитися е, будівельний план, запитати, чи є він у вас.
Мгм.
Ну, це, це дуже важливо, і це ваша відповідальність як інвесторів пройти цей шлях і проаналізувати. Далі, е, репутація першої особи.
Мгм.
Аналізуйте, хто власник компанії, і чи немає за ним якихось там скандалів, проблем, питань.
Мгм.
Це дуже важливо.
Блін, але це те, що може з'явитись в будь-який момент. Може проаналізувати, нічого не було, а завтра прокидаємось, і ця людина вже, блін, где-то в списках.
Так, це правда, це правда. І, і тут я теж хочу сказати, що ідеально білих будівництв от немає.
Немає.
От давайте просто, шановні інвестори, теж є багато заказухи, є багато активістів, да, які потім хочуть за це гроші. Немає ідеально білих будівництв, і там відкриваються кримінальні справи і закриваються теж по певних замовленнях. Це реалії сьогодення. Але аналізуючи досвід компанії, репутацію першої особи, аналізуючи, як компанія будує, дивитися графік там під час війни, наприклад, що було зроблено конкретно в складний період під час війни.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, от цього вже, як для мінімального такого базового аналізу, вже, вже достатньо.
Мгм. Дмитро, слухай, ти казав мені про те, що ви зараз будуєте в Польщі, в Катовіце, якийсь проект, да? Мені дуже було б цікаво почути, е, декілька слів про нього, що це взагалі за проект, що там буде і як можна туди інвестувати.
Із задоволенням розкажу.
Мгм.
Це дохідна нерухомість.
Мгм.
Де-факто, інвестуючи в Польщу, людина отримує білі кошти в Євросоюзі.
Мгм.
Це проєкт під керівництвом готельного оператора Ribas Hotel Group. Перша частина – це реконструкція.
Мгм.
Тобто це не буде очікування там два з половиною, три роки і так далі.
Мгм.
Це достатньо швидка історія. Ми плануємо завершення першого якраз блоку, де є юніти під управлінням за рік.
Мгм.
Це вже Повністю людина інвестує в готовий бізнес в Європі.
Угу.
Тобто ти вибираєш це апартамент маленький, є кілька апартаментів близько двадцяти метрів, більшість апартаментів тридцять два — тридцять п'ять метрів, є кілька апартаментів в районі сорока восьми метрів, такі двокімнатні, цікаві. І це білі кошти в Європі. І а, Рібас нам дав мінімальну гарантовану дохідність сімнадцять євро за метр квадратний.
Угу.
Це той фікс, який е, керуюча компанія точно виплатить інвестору. Але розуміючи потенціал Катовіце, Катовіце де-факто це як такий обласний бізнес-центр. Е, навколо Катовіце е, живе два з половиною — три мільйони людей. Тобто Катовіце це такий як центр.
Угу.
В Катовіце є міжнародний аеропорт, поряд Краків міжнародний аеропорт, багато бізнес-подій, заходів.
Угу. Угу.
Великі міжнародні іноземні компанії перенесли з Варшави, з Кракова в Катовіце свої хед-офіси.
Угу.
Це теж важливий показник.
Да, важливо.
Із шахтарського невеличкого містечка, яким Катовіце було там двадцять п'ять-тридцять років тому, оцей там надріст, надріст. І я вважаю, що це дуже крутий кейс, і це наш такий перший проект з польськими партнерами.
Е, Дім, слухай, там будуть готельні номери, чи це просто апартаменти, чи буде прив'язка до готелю, чи можна буде, наприклад, е, самостійно жити в цій нерухомості, використовувати як житлову?
Е, Класне питання. Значить, це концепт називається WALL, це отельний проект від Рібаса, називається WALL, розшифровується Way of Living.
Угу.
Тобто інвестор купує повністю апартамент під ключ, укомплектований з ремонтом, з меблями, з технікою, і е, передає в управління керуючій компанії.
Угу. Угу.
Е, в рамках е, договору про м, оренду інвестор має право, здається, біля трьох тижнів знаходитись в своєму або в іншому номері, який буде вільний, зарані букаючи цей простір.
Угу. Угу. Угу.
Е, Останні два поверхи ми запропонуємо нашим інвесторам просто без керування, тобто ти можеш просто купити там квартиру і жити, але в нас є домовленість з Рібасом, що коли ти там не живеш, ти можеш її теж віддати в керування Рібасу.
Угу. Угу.
Це, це важливий момент.
Оце саме класно, гіб, е, гібкі умови такі.
Да, тобто це на восьмому, на сьомому поверсі, два поверхи, у нас такі flexible е, умови, е, ти можеш там жити, умовно, там чиясь син чи донька їде вчитися в Катовіце.
Угу. Угу.
До речі, біля нас центральний парк міста, майже там сімнадцять гектарів, до найближчих університетів піша доступність і менше десяти хвилин пішки до самого центру міста. Дуже стильне, класне місце в центрі.
Слухай, Дмитро, у тебе настільки високий рівень експертності в сфері нерухомості. Ми з тобою знайомі вже, блін, скільки?
Півроку десь.
Півроку, але мені здається, що набагато більше. І я вже сказала, що ти один із тих людей, до кого я в будь-якому випадку, маючи якісь сумніви, буду дзвонити і питати: Дім, а що ти думаєш, да? Скажи, будь ласка, ось підписники мої дивляться мене, якщо комусь там потрібна допомога в складанні інвестиційного портфеля в нерухомості, чи надаєш ти якусь консультацію, чи можна взагалі до тебе звернутися?
Пишіть, приїжджайте в офіс Creator City, з задоволенням допоможу, але зразу ж таки порада підписникам: спробуйте зрозуміти, яка у вас стратегія.
Угу.
Чи ви фліпер, чи ви захочете там купити, щоб через рік або півроку перепродати, чи все-таки це історія в лонг, да?
Угу.
Ви готові розуміти, що ви заробите на капіталізації, і потім, умовно, ця квартира у вас буде здаватися в оренду, і окупність буде не, не там п'ятнадцять-сімнадцять років, а, наприклад, дванадцять чи десять, навіть, навіть так, навіть в Україні.
Угу. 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 Угу.
Да? Те, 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 що Європа, ну, ніколи не дасть, але е, зрозумійте, який фокус, е, хто ви, <laughs> яка у вас стратегія.
Да, в Україні це реально. Не дасть. <laughs> Де ви зараз, да?
Оце, да, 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 допоможи зрозуміти стратегію, потім хай пишуть уже з чіткими задачами.
Окей, пишіть одразу Дмитру. <laughs> З Дмитром зрозумієте вашу стратегію. Я залишаю посилання на інстаграм Дмитра, на його соціальні мережі тут в описі під цим відео. Діма, якщо повернутися до Польщі, тому що цікавий концепт, цікавий проект, цікава задумка, тому що зараз наразі, да, багато хто боїться, багато хто виїхав, у багатьох є потреба кудись в Європу, а куди, виникає питання, і до кого? Тому що якщо тут є якісь там знайомі забудовники, тут е, людині легше вивчити ринок, аніж за кордоном. Скажи, будь ласка, ось такий момент стосовно того, чи може людина, маючи гроші тут в Україні, купити квартиру у вас в Польщі?
Е, у нас є цікаві моменти і можливості, і ми допомагаємо з легалізацією коштів, з наш юридичний відділ е, продумав кілька варіантів інвестицій, тобто ми знайдемо рішення, якщо людина дійсно буде готова свідомо розуміти, які кроки вона повинна зробити, тому що це не, не піти там в Новус купити е, пляшку Мартіні.
Угу. Угу.
Да. Це складна історія інвестиція за кордон, до якої треба бути готова.
Да, це зрозуміло, да, да.
Да. Якщо в людини є білі кошти, якщо людина показувала, вона є ФОП, чи вона продавала нерухомість, є, є білі кошти, це ідеальна історія, якщо людина хоче для себе мати там запасний аеродром.
Угу. Да, тому...
Ми, ми допоможемо в будь-якому випадку знайти ці він-він рішення.
Да, це супер. Тому якщо ви квартиру тут в Києві продали, з нами, сподіваюсь, да, то вперед можна сміливо не боятися купувати в Польщі.
А, слухай, Дімо, зараз хочу, е, поїхати на проект до Ані в Creator City. Е, перед тим, як підемо, я покажу своїм підписникам на Ютубі кейс підписниці з Інстаграму. Я знаю, що вона інвестувала з тобою. Можеш поділитись стосовно того, взагалі, що можна було заробити на Creator City, чи можна зараз, да, заробити на цьому проєкті, і про цифри.
З задоволенням поділюсь цифрами. На старті, коли ми відкривали продажі Creator City в двадцятому році, вартість у нас була від тисячі трьохсот доларів за метр квадратний.
Угу. Угу.
Це вже на етапі десь сьомого-восьмого поверху ми відкрили продаж. Важливий момент, мені здається, що Аня купувала акційну квартиру, да, вона чи третій, чи четвертий поверх, і в неї ціна була щось порядка тисяча сто п'ятдесят чи тисяча двісті доларів за метр, можу помилятися.
Угу.
Ось, відповідно, зараз ціна на Creator City порядка е, дві тисячі двісті за метр квадратний.
Угу.
Це і в готовому будинку, і ті будинки, які ми будуємо, у нас е, теж е, зараз така вартість. Е, кожен будинок в Creator City, він унікальний. Треба розуміти, це не copy-paste, copy-paste.
Ага.
Е, ми, по суті, створюємо унікальний новий мікрорайон в центрі міста, поряд Лук'янівка, поряд Метрополітех, поряд всі центральні розв'язки. І кожен інвестор зможе знайти ту індивідуальну квартиру, яку він хоче. В лонг багато наших інвесторів купують для себе, для життя. Тому що бізнес-клас – це новий level і стиль життя, це правда.
Угу.
Багато хто до нас купили, продавши свою стару нерухомість, які не захотіли виїжджати з району, тому що люблять цей район. Багато хто з інвесторів купили своїм дітям е, на майбутнє, і, е, я думаю, десь відсотків двадцять п'ять-тридцять інвесторів купили конкретно під оренду.
Угу.
Як дохідну нерухомість. І Аня тому приклад, вона, я думаю, розкаже математику по, по тому, як у неї це виходить. В Creator City дуже класно здаються квартири в оренду. От те, що я знаю, наскільки я пам'ятаю, однокімнатні це діапазон вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Угу. Але мені здається, буде дорожче, тому що коли добудується, здасться, да зараз.
Звичайно. Буде дорожче. Двокімнатні е, діапазон тисяча триста — тисяча п'ятсот доларів.
Угу.
Зараз в такі ціни, от я знаю тих інвесторів, які купляють під оренду, вони здали в цьому сегменті.
Угу. Угу. Мгм, супер. А, Дмитро, я дякую тобі за наше таке чаювання, за нашу бесіду. Ну що, поїхали до Ані, будемо дивитись Creator City і що взагалі там за об'єкт інвестиційний, і головне, які там цифри.
Аня, привіт! Розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе, чим ви займаєтеся, познайомимося з нашою аудиторією.
Всім привіт! Дякую, що прийшли до мене в гості. Я займаюся інвестиціями, мабуть, вже більше шести років. Це вже не перша моя квартира, яку я купила. Це дуже класний, цікавий кейс для мене. Взагалі-то я займаюся тим, що я викладач в університеті, але це моє хобі більш. Я вже років п'ятнадцять займаюся як рекламою та піаром, а зараз маю невелике агентство нерухомості, але в Молдові.
Вау, супер, ребята, здається, скоро буде контент про інвестиції в Молдові. Аня, розкажіть, будь ласка, скільки метрів, скільки грошей за метр квадратний ви заплатили на старті при покупці квартири, пам'ятаєте?
А, так, вже ж пам'ятаю, тому що всі інвестиції у мене завжди записані. Це математика, а, а не просто хобі. тисяча двісті доларів за квадратний метр це було.
Вау, це...
Це був дві тисячі двадцятий рік, а, влітку, я це е, пам'ятаю і знаю, скільки я заплатила завжди за кожну квартиру.
Вау, супер, дві тисячі двадцятий рік, тисяча двісті п'ятдесят, да, за квадрат?
тисяча двісті п'ятдесят десь так, так, за квадратний метр.
В центрі Києва, на секундочку, <laughs> майже, в принципі, це вау.
Я була одна з найперших, хто купив квартиру в цьому комплексі.
Вау, це класно. Скільки вам обійшовся ремонт? Тому що ремонт, ну, дуже крутий. Не знаю, чи інвесторський він вийшов по грошам, чи ні, але тут, ну, і самому приємно жити.
А взагалі цей ремонт я робила як для себе, це був мій перший ремонт, який я робила сама. Всі ідеї дизайнерські – це мої ідеї в першу чергу. Ремонт в мене вийшов приблизно двадцять вісім тисяч доларів.
Це скільки тут квадратів на цій квартирі?
сорок один.
Ну, це хороший прайс.
Це дуже класний прайс, тому що я робила без дизайнера, без прорабів, я наймала окремо кожну людину, кожного професіонала, і так, це дуже класна вартість, я займалася сама цим ремонтом.
Своїми силами за двадцять вісім тисяч це дуже круто. Огляд цієї квартири у вас якраз таки в цьому відео є, ребята. Скажіть, будь ласка, які у вас плани на цю квартиру, скільки плануєте заробити?
Зараз така ж сама квартира здавалася в цьому комплексі за дев'ятсот доларів на один місяць.
Ну, це нормальна вартість оренди в цьому комплексі і на цій локації. Я думаю, що навіть і буде рости, коли будинок повністю заселиться і сусідні.
Я думаю, що коли заселиться весь комплекс, приблизно буде а, вартість оренди тисяча двісті доларів в місяць.
Да, я теж думаю, що десь тисяча двісті буде. До речі, на екрані зараз порахуємо, скільки це буде річних, скільки річних, от Аня.
десять, десять відсотків річних.
Аня вже все порахувала, як справжній інвестор.
Знаю, вже ж.
Я коли купувала цю квартиру, я вже знала, яка буде її вартість в майбутньому, я знала, яка вартість буде ремонту, а, як, який відсоток на рік я буду отримати, за скільки я її можу продати. Зараз уся математика а, вірна.
Це дуже круто мати десять відсотків. Вообще не кожна інвестиція в Європі в нерухомість дасть десять відсотків річних.
Взагалі в Європі не дасть. Тому я, тому я інвестую лише в Україні, тому що в Києві, бо дійсно не дасть.
Це...
Я в цьому ро-, в минулому році планувала купити щось в Європі, але, на жаль, я нічого не знайшла. Це п'ять відсотків, це максимум, який може бути.
Да, Аня, у нас з вами дуже схожа ситуація, <laughs> тому що я теж більше п'яти-шести не знайшла. У вас дуже класна, крута квартира, дуже класний кейс. Е, ви рахували, скільки буде, якщо зараз перепродати цю квартиру? Скільки заробити?
Я це знала, коли купувала цю квартиру. <laughs> А вже ж, така зараз квартира без ремонту коштує вісімдесят п'ять тисяч доларів. Я її купувала за п'ятдесят. А з ремонтом так вартість квартири десь сто двадцять тисяч.
Це дуже цікавий кейс. Я дуже дякую, що ви поділились з нами.
Це логічний кейс, я завжди кажу, це, це дуже логічно, тобто це не якийсь там сюрприз, який в мене, до мене прийшов, ой, слухай, як класно, як це, це якийсь там фокус. Це не фокус, це, це математика, тому що я знала, яка буде вартість квадратного метра в цьому районі, знала, яка буде вартість оренди, уявляла, за яку вартість я зможу після ремонту продати. Просто я аналізувала ринок. Це математика.
Да, це математика, це показує ваш професійний підхід до цієї справи. Ми залишимо посилання на соціальні мережі. Кому цікаво, переходьте, цікавтесь, ознайомлюйтесь. До речі, Аня сказала, що вона продає нерухомість за кордоном. Зараз це частий запит серед моєї аудиторії. Тому обов'язково підписуйтесь, тому що е, так грамотно, правильно все прорахувати, врахувати багато недоліків, це лише показує про те, що ви маєте досвід в цій справі.
Дякую вам.
Дякую вам, було дуже цікаво поспілкуватись. Ребята, до зустрічі в нових відео.